Добрий день, шановні колеги. Мене звати Марія Матвієнко. Я викладаю в Київському палаці дітей та юнацтва в секції «Загальна біологія», гуртку «Загальна біологія». І сьогодні одну з дуже актуальних тем хотілося би порушити – це інтерактивні методи навчання в галузі природничих наук. Оскільки я саме викладаю біологію, тому хотілося б висвітлити саме цю проблему. Сама тема методів інтерактивного навчання відома в педагогічному процесі достатньо давно. Але тут є кілька питань. І перш за все варто почати з того, що є активним навчанням. Вперше в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ця тема була порушена в книзі «Активне навчання» Бомвела і Ейсона, американських вчених, дослідників, педагогів. Навіть на даному слайді зображена, зображена саме книжка, як вона виглядає, там, де між двома особистостями відбувається процес активного обміну інформацією. І ось ці двоє вчених вважаються, можна сказати, своєрідними засновниками поняття «активне навчання». Але сам термін має певні протиріччя, тому що низка дослідників і педагогів вважають, що поняття активне навчання саме по собі не є доречним, тому що сам по собі процес навчання вже передбачає активність, оскільки в неактивному стані людина, в принципі, не буде засвоювати новий матеріал. З іншого ж боку, в вітчизняній педагогіці зазвичай розуміють активне навчання. Це коли учень сам проявляє якусь ініціативу, ставить якісь питання і намагається отримати інформацію з даної проблеми. А пасивне навчання розуміється як процес, коли учень просто сидить на парі і пасивно споживає ту інформацію, яку надає викладач. Тому це достатньо спірне запитання щодо термінології. Але, зважаючи на це, було все-таки дослідження проведене, котре показало, що активність, фізична і соціальна активність дуже тісно пов'язані з розумовою діяльністю, і тому необхідно застосовувати різні методи і залучати учнів до активної діяльності для того, щоб покращити їхній процес засвоєння інформації. Щодо активного навчання, Боуен і Ейсон, ці вчені, розробили, можна сказати, технологію, виділили дуже важливі елементи, які важливі для активного навчання учнів і студентів. Перш за все, це момент залучення. Учень повинен відчувати себе частиною системи, процесу, про який йдеться. По-друге, повинна бути візуалізація. Велика кількість ілюстративного матеріалу, відео. Якщо йдеться про біологію конкретно, то ми використовуємо різні нагоди побувати на природі або дати учням матеріал, який вони можуть самі зустріти в природних умовах, дослідити, оскільки це теж певний момент і залучення до цього процесу навчання, і в той же самий момент це можливість побачити, оскільки дослідження показали, що більше, переважна частина людей, понад вісімдесят відсотків отримує за допомогою органів зору. Тобто побачити це надзвичайно важливо, важливіше, ніж просто почути. Говорячи про сучасне навчання, передові технології, дуже важливо мати зв'язок з сучасними засобами комунікації, це різні соцмережі. Навіть зараз, як ми з вами спілкуємося, можна сказати, дистанційно, через Zoom, ці програми теж мають дуже важливе значення в процесі навчання, активного навчання, тому що є можливість швидкої передачі інформації. Не так, як раніше, так, в дев'яності, навіть двохтисячні роки, коли процес передачі інформації від моменту, коли виникло запитання, до моменту, коли учень отримує відповідь, може пройти кілька днів або навіть більше. Піти для цього треба в бібліотеку, пошукати. Зараз все набагато простіше. Зараз можна через різні месенджери моментально або майже моментально передати ті дані, які важливі учню, для того, щоб він розумів матеріал. І четверта складова, котра дуже важлива для активного навчання, це співпраця. Так? Якраз це і буде, можна сказати, основою нашої сьогоднішньої лекції, семінару, що дуже важливо саме співпрацю застосовувати в нашому щоденному освітньому процесі. Учень в процесі співпраці є частиною системи, від, краще відчуває взаємозв'язок, і причому це повинен бути взаємозв'язок не тільки між учнем і викладачем, а також між учнем і іншими його колегами, учнями і так далі. Цього ми торкнемося докладніше далі. Тепер щодо інтерактивного навчання. Ми поговорили щодо пасивного навчання, як це розуміють сьогодні, як щодо активного. А що ж тоді значить інтерактивне? А інтерактивне навчання – це якраз і є сучасне навчання, котре базується на активності учнів, викладачів і обов'язково на обміні даними, обміні досвідом, обміні інформації. Тобто це якраз і є обов'язковим елементом співпраця в інтерактивному навчанні. Основні особливості інтерактивного навчання – те, що це завжди є активним процесом. І навіть ось на сьогоднішній день просто активне навчання рідко застосовується такий термін, а інтерактивне – це слово, яке ви, напевно, зустрічаєте щодня в літературі, в відео. Тому дуже важливо розуміти саме, що мається на увазі під інтерактивним процесом. Щодо методів, які застосовує інтерактивне навчання, це всі методи, які в активному навчанні, це всі методи, які сприяють цілеспрямованому залученню учнів до засвоєння матеріалу, всі вони підходять для інтерактивного навчання. Ну і те, про що ми говорили перед цим, що обов'язкова взаємодія учнів з викладачами, однолітками і не лише з ними. Дуже багато завжди в педагогіці є і проводиться суперечок щодо доцільності нових методів, щодо доцільності взагалі самої технології інтерактивного навчання. І як ми також перед цим зауважили, що інтерактивне навчання передбачає активність і учнів, так і викладачів, і взагалі сам процес. І дослідження показали, що активність сприяє кращому засвоєнню інформації. А є ще додаткові дослідження, ось посилання на них на слайді зазначені. Так, це дослідження сучасні вже двохтисячних років. Ці дослідження, низка досліджень показали дуже цікаві результати, що інтерактивні методи навчання в учнів сприяють підвищенню рівню уваги, інтересу до предмету і задоволення безпосередньо від процесу навчання. Ці всі зазначені засоби так є дуже ефективними і вони є необхідними для того, щоб, власне, відбувався процес навчання. Інтерес і увага дуже тісно пов'язані між собою. Якщо не буде інтересу до предмету, який досліджується, то, відповідно, не буде і уваги до цього. Ну і задоволення – це як наслідок того, що в учня задоволений, ну, саме інтерес знайшов свій прояв, так, коли у нього були якісь моменти недосліджені, незрозумілі, і коли він отримав на них відповідь, то це приносить задоволення.
Інтерактивне навчання дуже тісно пов'язане взагалі з поліпшенням загальних результатів навчання учнів, в тому числі учнів з таких груп ризику, як представники меншин, так, якщо це учні-емігранти в якихось інших країнах, так, ось навіть зараз в даній ситуації багато українських учнів вимушені були емігрувати в Польщу, інші країни, там, де у них продовжується навчальний процес, і для них це стресове середовище. Але навіть в таких умовах інтерактивне навчання трішки покращує їхню ситуацію, і вони краще справляються з навантаженням, оскільки у них є ці раніше перелічені складові – інтерес, увага до предмету і, як результат, задоволення від процесу. Тому інтерактивне навчання, ця технологія показує дуже високу ефективність в різних ситуаціях. Щодо застосування інтерактивних технологій при навчанні біології, оскільки я викладаю саме біологію, веду цей гурток, то в біології є дуже багато і в природничих науках можливостей. Перш за все, що біологія має тісний взаємозв'язок з довкіллям. Це означає, що не треба шукати якісь надзвичайні ситуації, якісь надзвичайні засоби для того, щоб учню проілюструвати. Достатньо просто, якщо йдеться про екологію, наприклад, просто поглянути за вікно і вже будуть необхідні матеріали для того, щоб учень зрозумів, що це його оточує, він залучений до цього, він це щодня бачив, це йому знайоме і зрозуміле. Це, в свою чергу, відкриває можливості для використання значної кількості ілюстративного матеріалу в самій природі, ні десь, навіть не на сайтах в інтернеті. У теплі пори року у нас є можливість додатково проводити заняття на природі. Зокрема, при проходженні теми різноманіття рослинного світу ми мали унікальну нагоду побувати в ботанічних садах Києва, в тому числі в ботанічному саду імені Гришка, побувати в теплиці, ознайомитися з різними рослинами, з умовами, в яких вони зростають, і з різними їхніми біологічними особливостями. Це суттєво покращує сприйняття матеріалу учнями. Також ми робимо акцент на застосування цих знань у повсякденному житті. Навіть овочі, які учні бачать щодня, це теж є однією з тем занять біології, і вони теж можуть багато в повсякденному житті зустрічати таких речей і застосовувати їх на практиці. А якщо йдеться про інші теми, зокрема генетика, фізіологія людини, генна інженерія, то ці знання або медичні знання, які також необхідні в певних розділах біології, то біологія займається не тільки просто питаннями опису тварин, рослин, а сучасна біологія вирішує і комплексні проблеми, зокрема, якщо це зв'язок з медициною. І ці проблеми важливі, вирішення їх і для окремої людини, і для нашого суспільства в цілому. Тому, вирішуючи такі проблемні задачі з біології, учні також відчувають значення цього предмету, своє значення, відповідно, що немає таких завдань, з якими не можна впоратися. І це теж покращує, підвищує інтерес до предмету і, відповідно, рівень задоволення від того, як це заняття було проведено. Дуже важливим є момент суто педагогічний, як учні можуть відреагувати на інтерактивне навчання. Здавалось би, це досить дивне питання, але я його не просто так винесла на слайд окремий, тому що досвід застосу-, досвід застосування інтерактивних підходів в навчанні, зокрема, колега з університету Шевченка поділився дуже цікавим, незвичним досвідом. Інтерактивне навчання не завжди, не в усіх учнів і студентів викликає задоволення. Часом на початкових етапах це може викликати опір. І опір пов'язаний з тим, що для учнів звичай такий, що в школах вони зазвичай просто пасивно, як ми казали, до цього сприймають матеріал, викладач щось їм розповідає, вони сидять, слухають, можливо, не завжди слухають. І їм буває дуже комфортно, особливо в дистанційній формі, коли камера не ввімкнена, вони можуть слухати або не слухати і займатися своїми справами, що, звісно, знижує процес навчання. І викладач просить їх залучитися, відповісти на якесь питання, якесь анкетування проводить. А учням це іноді могло не подобатися, були такі, котрі висловлювалися, а навіщо? Ми хочемо просто слухати матеріал. Але дослідження показали, що просто пасивне споживання інформації, слухання без відповідей, без розв'язання проблемних питань знижує рівень так, ефективності від такого навчання. Але для того, щоб таких питань не було, щоб у учнів не було опору, якщо ми бачимо, що є ті, хто не погоджується або не до кінця розуміє, навіщо ми їх залучаємо до активного процесу, то, напевно, необхідно є сенс пояснити, для чого ми це застосовуємо, тобто причини нашого застосування інтерактивних технологій в навчанні. І, звісно, що зазначити ці переваги, як наукові дані, так і ситуації з власного досвіду, в залежності від того, що буде краще сприйматися учнями.
Ну і, звісно, якщо ми даємо якесь конкретне завдання, чи це тестове, чи це квест-гра, якщо йдеться про природу, чи це кросворд, який ми також застосовуємо на наших заняттях, то бажано учням прояснити конкретний вид інтерактивної діяльності, для чого він потрібен, для яких цілей ми це застосовуємо. Тоді ефективність навчання суттєво підвищиться і в учнів не буде запитань, навіщо ми це робимо. І, звісно, що кожен метод, який ми застосовуємо, повинен відповідати цілям навчання, ну і враховувати здібності учнів, щоб не було конфліктів між цими моментами. Окремо варто зазначити роль викладача в процесі інтерактивного навчання. Викладач трішечки змінює свою роль. Це не просто переносник інформації, як раніше, так, в такій вітчизняній системі навчання було прийнято. В системі інтерактивного навчання роль викладача дещо змінюється. Перш за все, викладач – це модератор навчального процесу, який чітко знає схему, який має план навчання, який переслідує конкретну мету і що треба передати учням, в який спосіб, яка мета проведення конкретного заняття. І викладач контролює, так сказати, забезпечує рівень збалансованої автономії учнів. Що це означає? Це означає, що учні можуть висловлювати свою точку зору з певних питань, але щоб навчання не перетворилося на зовсім творчий процес, завжди повинні бути певні обмеження, певні правила, за якими заняття проводиться. Ну і якщо у учнів є запитання, наприклад, в процесі дискусії чи інших методів, якщо ми розглянемо, якщо в учнів виникає якесь питання, то викладач одразу повинен дати на нього відповідь у разі необхідності. Це щодо ролі викладача. Щодо стратегії інтерактивного навчання, їх існує дуже багато. Ми також про це говорили на початку, що головне, щоб учням забезпечити хороший, ефективний процес засвоєння інформації. Далі я пропоную розглянути основні методи інтерактивного навчання. Це, до речі, взято з системи американської освіти, як вона застосовується. І ці методи описані у вчених, так, Ейсона на початку, котре ми перший слайд бачили. Причому методи будуть розташовані за їхніми даними від менш ефективних, так, стратегій до більш ефективних, порівняно з традиційними заняттями. І почати, звісно, варто з читання лекцій. Лекція – це основа навчального процесу.
Що важливо при читанні лекцій, якщо ми говоримо про інтерактивне навчання? Лекція повинна мати не тільки новий матеріал, а бажано, щоб вона все-таки мала зв'язок з тими знаннями учнів, які вже у них наявні, і якийсь загальний людський досвід, який учні можуть мати і застосувати при проведенні цього заняття. Тобто не тільки вся, не всі сто відсотків матеріалу повинні бути нові. Також під час лекції важливо створювати певні ситуації проблемні, щоб учні могли, знову ж таки, своє залучення до учбового процесу відчувати. Ну і важливо, щоб лекція це був не просто процес розваги, коли всі просто говорять про щось, а все-таки треба дотримуватися мети заняття, так, яка виставляється, і переслідувати конкретну ціль, для чого так ми цю лекцію проводимо. Короткі письмові вправи. Це теж, в принципі, знайома технологія, традиційні опитування на початку заняття або в кінці заняття. Ну, наразі деякі педагоги їх критикують, та все ж таки не можна повністю їх виключати з процесу інтерактивного навчання, тому що, з одного боку, короткі письмові вправи є певною формою оцінювання матеріалу, так, наскільки учні добре його засвоїли. Ну і з іншого боку, це можливість для учнів критично продумати цей матеріал. Ну і важливо при цьому учнів попросити не просто перерахувати ті поняття, які ми протягом заняття перетворили, а висловити ще своє особисте бачення щодо конкретної проблеми. Звісно, якщо тема заняття дає таку можливість. І щоб вони могли це використовувати на практиці. Знову ж таки, якщо конкретна тема відкриває такі можливості. Щодо методів проведення письмових вправ, на сьогоднішній день це можна не обов'язково на аркуші паперу, це можна проводити в формі, в Google формі або в Classrooms, та й зовсім багато є різних методів, як можна провести ці опитування. Наступне вид діяльності інтерактивної – це обмін думками в парі. Принципово в парі, тому що це конкретний вид заняття, коли учні, взагалі весь клас, група розділяється на пари, так, і викладач ставить конкретну проблему чи конкретно формулює запитання. Спочатку учні індивідуально його продумують, а потім обмінюються своїми думками і доказами так в парах.
з партнером обговорюють, при цьому викладач контролює, як саме проходить процес дискусії, і окрім самого знання предмета, дисципліни і теми, контролюється процес коректного, толерантного обміну думками, тому що це дуже важлива навичка для майбутньої співпраці в будь-якій фірмі, в будь-якому роді діяльності. Дуже важливо вміти ділитися своїми думками і при цьому вислуховувати співрозмовника і доносити свою інформацію до інших. Наступний вид – це вже конкретно дискусія. Дискусія – це вже обговорення конкретної теми не тільки в парах, а й в більших групах, а зрештою усім класом. Тобто це більша аудиторія, в якій йдеться обговорення теми заняття. Дискусію можна розбивати на окремі часові проміжки, робити короткі перерви, в залежності від того, наскільки це складна тема. Ну і конкретно, в залежності від педагогічних цілей, викладач, оскільки є модератором в процесі інтерактивного навчання, він може певною мірою, більшою чи меншою мірою залучатися до конкретного обговорення. Звісно, краще, щоб більше учні розвивали в собі навички спілкування. Ну і викладач може десь прослідковувати їх спосіб побудови, так, аргументів, висловлення критики, десь коригувати цей процес. Дебати – це інша форма, котра відрізняється від дискусії. Якщо в дискусії швидше завдання досягти певного консенсусу, не сваритися, то дебати – це вже більш агресивний метод, більш агресивна дискусія. Та тут користь полягає в тому, щоб учні могли оцінювати ті точки зору, які їм не притаманні, тобто протилежні точки зору. І якщо в дискусії важливо повністю в результаті всім досягти якоїсь однієї точки зору, то в дебатах такої мети немає. Навпаки, тут цікавіше, коли є кілька співрозмовників, які мають дві, а то й більше різних точок зору, і при цьому дуже важливо, ну, якось вислухати, в той же самий час і критикувати теж треба вміти, але, звісно, в межах толерантного поводження з співрозмовником. Тому тут дуже важливо, щоб не зменшити цей конфліктний момент, який може виникнути, пом'якшити його, треба заздалегідь визначити межі, рівень складності оцінити конкретної теми, ну і проговорити інші нюанси, щоб дебати не переросли в якусь озброєну дискусію.
І проблемне навчання – це дуже ефективна стратегія, технологія інтерактивного навчання. Воно починається з відкритої, зазвичай реальної проблеми. І ця проблема вимагає від учнів визначення, перш за все, того, що їм конкретно треба знати, якої їм не вистачає інформації, щоб вирішити цю проблему, де вони можуть отримати ці знання. Після чого вони формулюють гіпотези, дослідження, роблять експерименти, пропонують свої рішення, ну і зрештою діляться своїми висновками в процесі обговорення. Навіть в біології є окрема тема гістологія, так, наука про тканину, взагалі організму. І ось завдання, як учням, коли ми вже вивчили тканини, як їм з підручних матеріалів виготовити свій гістологічний препарат. Тобто відкрита проблема, і учні повинні її якимось чином вирішити. Такі завдання сприяють підвищенню мотивації учнів, тому що вони повинні самі запропонувати спосіб, як вирішити дану проблему. Взагалі, навчання в цілому, в тому числі інтерактивне, повинно сформулювати в учнів цілісну картину теми, так, про яку говориться, про яку йдеться. Вони повинні орієнтуватися в окремих складових темах, а не тільки в конкретній темі, яку ми зараз поставили. Ми, вони повинні розуміти взаємозв'язок складових цієї теми, застосовувати свої попередні знання, так, а також знання з інших дисциплін. Тобто, в певній мірі інтерактивне навчання передбачає мультидисциплінарний підхід, що біологія, хоч це і біологія, але вона має певні знання з інших дисциплін, які можна в біології застосовувати, і навпаки, ті знання, які отримують з біології, учні цілком можуть застосовувати в інших дисциплінах, там, де їм це буде корисно. Ну і учні повинні вміти висловлювати свою точку зору з будь-якого питання, звісно, базуючись на отриманих фактах, і вміти доносити свою точку зору до інших, так, щоб це було зрозуміло. І інтерактивне навчання сприяє досягненню такої мети. Хочу поділитися з вами джерелами, так, літератури. Інтерактивне навчання дуже активно і широко так використовується в Штатах. Ось, власне, ця презентація і базується, як ви бачите, на англомовних матеріалах, тому що для нас, оскільки я ще працюю в Центрі європейської та євроатлантичної інтеграції при Державній екологічній академії після дипломної освіти та управління, то ми займаємося вивченням, в тому числі технологій навчання, які використовуються в інших країнах, оскільки для нас дуже важливо переймати успішний досвід. І сьогодні я з вами частково ним поділилася. Моя контактна інформація, якщо у вас будуть питання, якісь пропозиції щодо співпраці, ми завжди відкриті, з задоволенням будемо співпрацювати. Дякую вам за увагу, бажаю вам успішного інтерактивного навчання з вашими учнями.